одинадцятого квітня мала місце подія, перебували на території Кіровоградської області два представника місії МАГАТЕ, які перевіряли відповідність заявленим матеріалам видобутку урану в Кіровоградській області, їх відповідності виробленого уранооксидного матеріалу на державному підприємстві «Схід Г З К». Урановий об'єкт перевіряли з місією МАГАТЕ представники Флоріан Хассі та Григорян Таро. Місії МАГАТЕ перебувають на території України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року майже постійно. За нашим наполяганням уряду України ці місії перебувають від моменту окупації Запорізької атомної станції, а це сама велика атомна станція в Європі і п'ята за потужністю і за величиною у світі. В першу чергу ці місії консультують, ці місії отримують індикатори тих чи інших факторів впливу на мирний розвиток атомної енергетики, а також взаємодіють з міжнародним, з міжнародною спільнотою щодо належного надання нам допомоги як технічної, так і фінансово-грантової для підсилення наших, нашого мирного атому. Що стосується місії, яка перебувала одинадцятого квітня, то ми маємо позитивний звіт. Представники МАГАТЕ зазначили, що перебіг подій набагато кращий, ніж той, яким вони були зорієнтовані, в тому числі своїми ж колегами по МАГАТЕ, громадянами Російської Федерації. От. Тому ми маємо позитивний висновок, що наш власний ядерно-паливний цикл розвивається відповідно до гарантій нерозповсюдження і відповідно до міжнародної угоди Україна МАГАТЕ щодо гарантій дотримання такого договору про нерозповсюдження. Що стосується процедур і технологій видобування, значить, місія зазначила, що критерії безпеки на відповідному рівні, е, здійснили забори проб води, повітря, ґрунту, а також так називаємого техногенно ускладненого об'єкту контролю. Тобто уранова шахта, вона має природний фон, однак з урахуванням концентрації, з урахуванням постійних маніпуляцій і технологічного характеру дій, вона є, відповідно до ліцензійних умов Державної інспекції ядерного регулювання України, є техногенно ускладненим природним фоном. Тож відповідні показники Забезпечують ліцензійні умови, порушень ніяких не виявлено. Додатково місія зазначила про свої можливості на міжнародному рівні підняти питання безпеки ядерної, радіаційної та фізичного захисту таких об'єктів. В тому, в чому конче ми потребуємо допомоги. З урахуванням того, що міжнародні представники не з великим бажанням їдуть до нас для того, щоб поділитися таким досвідом, а також здійснювати тут постійне представництво. Щодо розвитку урановодобувної галузі, то зазначу, що на, наразі заходами уряду України, президента України після перебування на території Кіровоградської області, яку ми мали місце в кінці січня дві тисячі двадцять третього року, хочу зазначити, що, що урановидобувна галузь Кіровоградської області покращила своє становище. Ми маємо збільшення добутку. Якщо двадцять другий двадцять третій воєнні роки ми мали триста-п'ятсот тонн добутку по року, то на сьогоднішній день показники вказують на те, що видобуток ураноксидного концентрату тисяча двісті тонн в двадцять четвертому році – це досягнута, буде досягнутою метою. Що стосується МАГАТЕ і таких місій, їх порядка двадцяти по всьому місі, по всьому світі. В, в Україні їх близько двадцяти. Це і місії по ядерно-радіаційній безпеці зони укриття та Чорнобильської атомної електростанції. До того ж, місії працюють по ядерно-радіаційній безпеці з відповідними датчиками, які вказують на елементи критичності наших атомних електростанцій. А атомні електростанції України видають на сьогоднішній день базову генерацію, тому що дуже багато влучань, дуже багато збоїв ми отримали в результаті воєнних дій і в умовах, в особливих умовах воєнного стану в тепловій генерації. Місії такі відбуваються і в ядерній фізиці щодо розвитку ядерних технологій на території України. Нам допомагають з можливим розвитком атомної енергетики з урахуванням того, що наші атомні енергоустановки побудовані в наприкінці сімдесятих років. Ми не вийшли за критерії п'ятдесят років можливостей, от, однак ми підходимо до цього. З урахуванням цього необхідно забезпечити розвиток нових майданчиків, забезпечити розвиток нових проєктів, нових технологій, тому що всі ми маємо розуміти, що по технології російського виробника атомних і, і проєктувальника атомних електростанцій ми відвернемося і підемо в сторону інших технологій, інших виробників з урахуванням того, що вже американське ядерне паливо ми використовуємо як паливний ресурс в експлуатації, в генерації ядерної енергетики. Таким чином, необхідно спів, співробітництво з МАГАТЕ і з іншими міжнародними організаціями для того, щоб такі технології у нас були, щоб вони сюди приходили, щоб ми спілкувалися з інвестиційно сприятливим середовищем для проєктування, розвитку і пошукових робіт для такої генерації. Такі роботи проводяться, вони мають місце. Да. Більш того, є бажання у багатьох виробників і володарів ядерних технологій здійснювати такі проекти.